Щодня нам доводиться робити вибір, адже без цього наше життя неможливе. Саме зараз сотні випускників намагаються зробити один із найважливіших виборів у своєму житті – який навчальний заклад обрати. І ми точно знаємо, що потрібно саме тобі. Бериславський фаховий педагогічний коледж – це цікаве дозвілля та яскраве, насичене студентське життя, якого ти не знайдеш більше ні в якому навчальному закладі. Не вірите? Переконайтесь в цьому самі!
Feel the world around me. I had no time to choose what I chose to do. Yeah, you make me feel the world around me. For too long, for too long. There ain't no room for things to change when we are both so deeply stuck in our ways. You can't deny how hard I tried. I changed who I was to put you both first, but now I give up. Yeah, yeah, yeah. 'Cause you make me feel the world around me. For too long, for too long. Yeah, you make me feel I've been locked out of heaven for too long, for too long. Can I just stay here? Spend the rest of my days here. Can I just stay here? Spend the rest of my days here. 'Cause you make me feel easy on me.
Звичайно, весь спектр емоцій ти відчуєш, коли станеш студентом Бериславського фахового педагогічного коледжу. А якщо не хочеш так довго чекати, приходь до нас на День відкритих дверей. Дату та час ми повідомимо у наших соціальних мережах. І взагалі, підпишись на наш інстаграм та фейсбук. Там багато цікавого.